Любі, привіт! Ви на каналі Діді Лайф і ми запрошуємо вас завітати в чарівне, романтичне місто Утрехт, Нідерланди. Утрих місто порт у Нідерландах біля розгалуження рейну і каналу Мерведе. Адміністративний центр провінції Утрехт. населення становить приблизно 375 тисяч людей. Зараз ми з вами їдемо до центру міста і маємо нагоду насолодитися краєвидами. I close my eyes and go back Play it in my mind A movie of us two, get we were happy at the time. But what it felt like. We used to be so strong. That picture, perfect sky now. It looks so great, cold. Got stuck out in the rain, but we danced around and didn't mind it. So young and reckless, baby. You and I fit just like a glove, but I guess that's over now. We've been playing his since 4 a.m., and you haven't said a word. Кенвенет like right найвидатнішою будівлею міста є собор святого Мартина, побудований у 1200 54 му році Собор будувався як кафедральний храм утривської єпископії. Висота його 112 метрів. Наприкінці 17-го століття частина собору зруйнована смерчем, і наслідки руйнування усунули через 200 років. Історія міста. Вражає своєю давниною. Багато віків тому римляні будували тут свої фортеці. З 8 століття утре резиденція єпископа, центр Великого Церковного Князівства. 12 століття. Важливе місто північних Нідерландів. А вже в 1810 році резиденція короля Голландії Луї Бонофарта. У 1940-45 роках місто було окуповано німецько-фашистськими військами. comes I'll see you again we'll be out to late under the star shine I wish that I didn't have to wait It's blurry. Багато будинків тут побудовано в період середньовіччя. Утрехт вважався важливим містом в Нідерланді, поки на перше місце не вийшов Амстердам. Особливістю цього міста є система внутрішніх каналів з набережними. До того часу, як в місті не робили систему каналів, річка Рейн проходила через центр міста. Система була продумана дуже давно багатими купцями. Перший рівень набережної біля води вони привозили туди на човнах товари, які складали у підвали будинків. Другий поверх магазини і кафе. На сьогоднішній час кафе і бари знаходяться як на першому, так і на другому поверхах. Утрехт займає четверте місце за розміром. Після Амстердаму, Роттердаму і Гааги. В Утрехті знаходиться найбільший університет Нідерландів і тому місто по праву називається Студентським. Утрихт місто виставок та ярмарків. Зараз ми проходимо біля універмагу, який був побудований на початку 19 століття. Мама, Маді! А міра зацікавив рудий котик. Ама, кі -кі. На, Цікавий момент По каналах утрехта ходять Човники сміттєвози. Особисто для мене утре це поєднання Франції і Італії. Нам неймовірно сподобався Утрехт. Його атмосфера зачаровує, дає відчуття краси і наповненості. А як вам, любі глядачі, пишіть в коментарях. Нам буде безмежно приємно почитати. Дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!